Усім добрий раночок. Ой, ладно, секундочку, зараз кое-що наладу. Усім добрий раночок і дивіться. Я хочу зробити огляд на мій огород. І давайте почнемо із. Дивіться, що. Я чисто для цього ролика тільки що купив seed pack Zen. Ми його зараз відкриємо. Я не знаю, ну. Ей. Ну, добре, ну дивіться, як у мене камінчики. Добре, секундочку. А де мій Zen pack? Секунду. Я його не потратив, я його не купив просто. Sorry. Так. Купляємо Zen. І. Опа. Ну що ж. З Богом. Хочу, щоб випало щось круте. Поїхали. Давай, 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 щось нормальне, щось нормальне. Serenity. Як завжди. Добре, це мій огляд на мій огород. У мене такий величезний Sugar Apple, Choc і Wet. Він коштує 4 мільйони. Я хочу ще більше цих, як там, мутацій, щоб було все чики-пики. Вот. Ну що ж. У мене є такий величезний Sugar Apple шоколадний. Далі. Солодкий перець, вот такий фейерверк з Flower за 5 мільйонів. Представляєте? Gold і Wet. Кстати, це рідкісне растение, ну, поэтому завидуйте. Ну, у вас точно буде це. Добре, Pineapple у нас є такий величезний. Я більшого не бачив. Він коштує у мене мільйон, то що він від руки wet. Але ж це pineapple, то що і він буде мало коштувати, розумієте? Вот. Далі, ну, тут біля цього pineapple вже нічого не засаджено. Тут у мене куча яблук. Я цих яблук ще тримаю, то що на них всі зачари падають і вони дуже дорогі. Стоп, десь тут у мене трангу я бачу. Опа. Добре, ми ще раз відкриємо, якщо буде хватати. Так. Це трангу, їх нереально ловити. Далі у мене є отакий coconut. Драгонфрути. Драгонфрути я чисто для квестів тримаю, просто є багато цей квестів, типу Harvest Three Run Fruit. Опа, так, давайте подивимося, ми, що у нас тут. Це якийсь бомжик, блін, у нього нічого нормального немає, не продається. О, вау, у чела Maple Apple. <laughs> Maple Apple. Pen Pineapple, Apple Pen.
Так, добре. Далі це, ну, саме у мене така. Ну ладно, ні, там багатенька частинка, але тут у мене теж дуже красивенько все. Коконатів куча, я їх вже планую. Ну ні, вони мені багато прибыли. Далі у мене такий Burning Bud. І знаєте, як я став банкротом? Коротше, було у мене 40 мільйонів, я і зараз банкрот із 36 мільйонами. Ну, коротше, у мене було всього 40 мільйонів. І коли було в стокі з Burning Bud за 40 мільйонів, я не подивився, скільки у мене всього грошей, я його купив, я став бомжом. Далі я, коротше, попродавав свої всі машруми. У мене тут, знаєте що? У мене колись була така, от, дивіться, от така тачила з такого мультика. Ну, оця от, яка, бачите? Оця от, во. Вона, типу, була в грибах така прикольненька. Но і я став банкротом, я зрозумів. Я що, бомжик, щоб я на сервері ходив із 1 мільйоном? У мене там було 41 мільйон. Я, коротше, попродавав свої гриби, получив 5 мільйонів, далі там ще. Коротше, я весь свій сад продав, і в мене вийшло 36 мільйонів. От у мене такий Burning Bud. От ці от два коконати, вони найкращі, вони такі маленькі, на них легко залізати. І ще на них щось найбільше коконатів росте. Ну, два коконати там, ну, нема що розглядувати. Кактуси я їх всіх поудаляв, ну останній пусть залишиться, я такий сам подумав. Манго, ну це вообще, ну це походу, ну це, ну, от манго то дуже класне растіння, то що їх на одному дереві куча росте, і на них мутацій багато падає. Оце от Prickly Pear, я взагалі його хочу удалити. Firework Flower то чисто для красоти. От дивіться, скільки коштує один flower. Вот 360 тисяч. Це багато за одного, ну, ви розумієте. От. А у мене ще золотий такий є. Moonmelon у мене є і все. Більше нічого інтересного. Ну, какао ще. Кстати, я не розумію, який сенс цієї м'яти. Вона така погана, але вона, типу, ну, вона сезонна і мало людей є м'ята. Якщо ви хочете її, можемо затрейдитися. Я не скамер. Я, і чесно, ну, якщо я заскамлю, ну, я викидаю 50 копійок. Я не знаю, ну, я ніколи не буду скамити, обіцяю. Ну, я думаю, ніхто зі мною не хоче це трейдити. І саме прикольненьке, я думаю. Ну, ні, ну це саме прикольне, але дивіться. У мене є от така от база, флажок Америки. Далі, No Trespassing, я думаю, що це не безпокоїти. Далі от такий булдермен сидить і дивиться телевізор собі. От прикольненько, ні?
Вот такі діла. Ладно, як вам мій садочок? Якщо норм, тоді поставте лайк. І, будь ласка, пишіть коменти, реально в кожний комент лайкну. Лише що б ви писали, мені інтересніше, мені дуже сильно інтересно ваші коменти читати. Все. Усім дякую. Ой, стоп, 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 стоп. Давайте ще ми. Так, скільки у нас? Ага, 15. Ай. Добре, я заради вас потрачу мільйон. Аж два, нічого собі. Ну ні, мені лише на один хватить. Ну ладно, все одно ми продамо. Все, 4 щі. Це якісь кунг-фу панди з третьої частини, типу там була сила щі. В панд. Добре. Так, ну що ж. Let's go. Так, де мій зен? Зен, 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 зен. Зен, зен, зен. Боже. Так. Все, зен сід. Я вас прошу, будь ласка, ну щось норм. Дякую, дякую. Дякую, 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 дякую. Дякуємо. Дякую. Ладно, все. Всім дякую за перегляд. І, кстати, як вам мій скінчик? Ладно, все. Всім дякую за перегляд. Auf Wiedersehen.